Наскільки ми можемо будемо толерантними до того, що прийде до нас з відкриттям європейських кордонів?
Чи ми маємо думати про те, що до нас прийде? Можливо, ми маємо думати про те, що ми привнесемо туди. А ми маємо привнести туди свою високу духовність і свою високу моральність. Ми маємо принести туди свої традиційні родинні цінності. Ми маємо принести тоді туди зв'язок поколінь.
Одностатеві шлюби, гомосексуалісти, як ми, українці, маємо до цього ставитися?
Якщо ж ми з'ясовуємо, українці мають демонструвати там, в Европі, традиційні цінності і культивувати родину і
Они Европе не нужны.
Я згадую кілька місяців
жінку як
И семья не нужна
тому, як кияни,
основу
Европе.
українці відно ставилися до намагання провести гей-парад у Києві.
цієї родини. І жінку як основу цієї родини. Ми маємо привносити свої цінності, а не запозичувати негативи.
Може, давайте свободу в Євразію, і, а самі в Європу.
Кожна країна має свій плюс і мінус. Ми маємо прийти туди з плюсом і плюс взяти.
Ну, тобто в нас толерантність з винятками, чи ми будемо абсолютно терпимо ставитися?
Толерантність не є абсолютною категорією. Толерантність не може бути до зла. Це моя остаточна відповідь.